Європейському місту хороші та якісні дороги. З початку літа Львів у полоні ремонтів. Та завершились роботи лише на двох вулицях. Зима не за горами, а кількість ремонтованих доріг лише росте. Від сьогодні їздити Львовом буде ще важче. Розпочався ремонт вулиці Виговського.
Свого ремонту дочекалася і вулиця Виговського. Завдання номер один для ремонтників – замінити дорожнє полотно за три дні. Від Городоцької до Патона латають понад вісім кілометрів шляху. Комунальники кажуть, ями тут довго чекали ремонту, та якість нового полотна гарантують лише на три роки.
Що входить в комплекс цих робіт? Це є фрезування, тобто знімання старого покриття на глибину сім сантиметрів, заміна зруйнованих бордюрів і влаштування нового покриття так само товщиною сім сантиметрів.
Збагатиться вулиця Виговського не лише новим покриттям, а й смугами для велосипедного руху. Таке оновлення обійдеться місту в майже два мільйони гривень. А доки дорогу лагодитимуть, рух для автомобілів на цій ділянці залишатиметься відкритий.
Частина дороги, половина ремонтується, друга половина відкрита. Розуміючи те, що зараз в місті великі корки, відповідно, доцільності перекриття дороги немає.
Робота кипить, водії не обурюються. Кермувальники кажуть, такі тимчасові незручності готові й потерпіти.
Дорога тут жахлива була, зими не роблена. Буду якось старатися об'їхати, але зараз поїду сюди. Знаю, сюди їхав, можна проїхати.
Якщо добре зроблять, то варто потерпіти.
Тим часом триває ремонтна кампанія вулиць Городоцька, Богдана Хмельницького та Бандери. Комунальники заспокоюють, основні роботи завершать до першого снігу, тож транспортного колапсу не буде.
Нам головне зараз, щоб ми вийшли з бетонних робіт. Тобто ми маємо, плануємо до кінця тижня, можливо, всюди залити бетон, так, щоб він міг відстоюватися, щоб можна було ставити і тротуарну плитку, і бруківку, і трамвайні плити.
Чекати фінішу на ремонтованих дорогах доведеться щонайменше до кінця листопада. Інна Царук, Анатолій Лопатченко. Новини.